І так, сьогодні ми робимо домашній творог, сир. Беремо кастрюлю, виливаємо молоко, те, що ви хочете на сир. Воно має вже бути не свіже, трошки, може, підкисле. Якщо ні, поставте у теплі, не скисне. Виливаємо молочко. Бачите, у мене була ціла кастрюля. Підігріваємо, але не кип'ятити. Просто трошки тепліше, ніж ваша рука. Можна спробувати пальцем, можна спробувати взяти рукою кастрюлю, аби вона була більше тепліше трошки, ніж ваша рука. Отако воно все буде звертатися. І виключаємо, даємо остити. Далі ось я взяла мисочку, друшлячок, я його поставила, і звичайну медичну марлю. Розстилаю сюди і е, зливаю все з кастрюлі. Е, тут буде жентиця сиворотка, тут буде сир. Ось так домашній сир готовий. Просто легко і корисно. Смачного!